Акція «Письменник за прилавком», яка проходила у Домі книги, та презентація нового дитячого журналу «Аллочка-дошколярочка» стали темами нашої розмови з дитячим письменником, головним редактором газети «Вечірній Коростень» Віктором Борисовичем Васильчуком.
Ще в 2010 році, 1 вересня, у Львові відомий український письменник Василь Шкляр провів саме таку акцію «Письменник за прилавком». І вже десь через 14 днів я її повторив тут у нас у Коростені, про що було повідомлено і в інтернет-ресурси, і в газетах, і така газета, як Українська літературна газета. От. І кожного року проходить така акція. А вже цього року до цієї акції долучилися і ужгородські дитячі письменники. От. І я знову вирішив продовжити зробити цю акцію у книгарні «Дім книги». Саме ця книгарня належить видавництву Тернопільського «Навчальна книга Богдан», де і видаються більшість моїх книжок. От. І ось така акція там проходила. Мета цієї акції показати, що є у нас справді дитяча література, що не випускаються дитячі книжки, і пропагувати свою творчість, тому що хто ж поцінує так гарно, як не свої земляки, от, те, що я пишу і те, що я творю для дітей. Ось така сама головна мета. Саме напередодні такого величного свята, як Святий Миколай, у 18-му садочку «Золотий півник» відбулася презентація нового дитячого інформаційно-навчального літературно-художнього журналу «Аллочка-дошколярочка». Ось такого журналу, це кольоровий журнал, повноформатний, на 16 сторінок. Свого часу наша поетеса місцева Оксана Геращенко, яка є лауреатом премії імені Василя Юхимовича Лукіча, от, вона десь 23-го, якщо я не помиляюсь, 23 березня минулого року брала участь у такій акції теж «Аукціон ідей». І ось вона в цьому аукціоні ідей виграла з такою ідеєю, як створити журнал «Аллочка-дошколярочка». Це таки він виходив раніше, чорно-білий, все. І їх підтримала і область підтримала, і міський відділ освіти. І ось тоді міський відділ освіти на чолі з Оксаною Геращенко звернулися до газети «Вечірній Коростень», щоб ми випускали цей журнал, щоб ми його зареєстрували як додаток до газети «Вечірній Коростень». І ось в листопаді, наприкінці листопада, цей журнал був зареєстрований в Міністерстві юстиції, має свій реєстраційний номер, все. Я тепер редагую цей журнал. Заступником редактора журналу є завідувача міським відділом освіти Алла Володимирівна Краснокутська. І відбулася ця презентація. Цікаво, що цей журнал сприйняли дуже гарно, сприйняли і така відома письменниця, як Наша землячка Марія Пономаренко, лауреат премії імені Лесі Українки. От, наш відомий земляк, заслужений діяч мистецтв України Микола Сингаївський. От, вони навіть погодилися, що будуть давати свої дитячі твори для цього журналу. А от Марія Антонівна Пономаренко каже, в мене вже стільки діточок, щоб писати до цього журналу. В чому, я одразу ж так думаю, що буде таке питання, в чому унікальність цього журналу? Справді, цей журнал єдиний, можна, я не боюся цього сказати, в Україні, який є журналом для дошкільнят, саме для дошкільнят. Тому що більш-менш для дітей там є, і коли ж пам'ятаєте, там і «Малятко» журнал був, хоча він вже зараз трохи притих, і «Дзвіночок», багато дитячих журналів. А от саме для дошкільнят, і ще в чому унікальність, що цей журнал, він створений і саме для вихователів. Вони будуть передавати через цей свій журнал і досвід свій професійний, і будуть за допомогою його навчати діток українській рідній мові, будуть прилучати до мистецтва, до рідного слова. Я думаю, що говорити і говорити про користь цього журналу можна дуже довго. Єдине, що я хотів би ще додати, що і міська рада пішла на зустріч, вона виділила кошти на видання цього журналу. І я думаю, що і надалі він буде видаватися, і міська рада буде всіляко підтримувати. Тому що із вчорашнього дня цей журнал вже одержав навіть передплатний індекс і буде в комплекті з газетою «Вечірній Коростень» іти в передплату. Виходитиме він раз на квартал, це на рік буде 4 журнала, 16 кольорових сторінок. Я думаю, що це спочатку нормально, але я думаю, що він буде пухнути, розквітати і буде більшим ставати, тому що якщо вже будуть коростенці і житомиряни долучатися до видання цього журналу, то я думаю, що з усієї країни до нас підуть і листи, і твори, і малюнки, і пісні. Ну, все, що цим буде цікавитися цей журнал, все буде в цьому журналі. А ще хотів би додати, що і подякувати теж і Миколі Михайловичу Бондарю, це така приватна фірма «Рута», яка згодилася нам друкувати цей журнал за таку більш-менш помірну ціну. Тираж журналу, перший номер вийшов його, це 500 примірників. Я думаю, що тираж буде наступний виходити із того, скільки буде передплата йти, і ще додаватися, тому що у нас по місту 23 садочки, які виховує понад, ну, майже 3 тисячі дошкільнят. І ще можна додати, ще, мабуть, садочків 15 у районі. Тому що я сподіваюся, що цим журналом зацікавиться і район. І ми будемо видавати його на всю Коростенщину. А можливо, десь в наступному році він стане і обласним.